Доброго дня всім, з вами майстерня ФКТКТ. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено встановленню стартера на наш двигун. Стартер у нас від ВАЗ двадцять один десять, від десятки, але без змін він не встає сюди. Тому нам довелося зробити трішки надріз на колоколі. Ну, це ми ще трішки зробимо охайніше, це так, чорновий варіант. Трішки підфрезерувати сам стартер та замовити, виготовити дистанційні пластини для підбору дистанції самого бендикса до маховика. Тому що якщо встановити без них, то він сюди не вс-, не встає просто-напросто і адекватно це все працювати не буде.
<clears throat> Ось ми вже встановили стартер на своє місце. Трішки довелося помучитися, тому що е, стандартна шпилька, що тут стоїть нижня, тут верхній закручується болт. Нижня шпилька, нижня шпилька виявилась короткою, тому ну, ми поки що тимчасово, щоб перевірити, чи все працює, перевернули її іншою стороною, там просто з одної, з однієї сторони більше різьби, з іншої трішки менше. Тут болт. І помітили, чому він не хотів адекватно працювати. Бачите, ось довелося підставляти дві дистанційні пластини, тому що одної на шість міліметрів мало, потрібно дві. Тому якщо хтось буде собі так робити, то або замовляйте одну на дванадцять міліметрів, або також дві по шість. Зараз же все працює, стартер крутиться. От. Все, масло також ми в двигун залили, тому все, в принципі, добре, все працює. Все чудово. Значить, все, стартер ми перемогли. Яка була з ним проблема? Як виявилося, коли ми встановили його через одну дистанційну пластину, він зовсім не хотів крутити двигун. Він ледве-ледве чіплявся, і було таке враження, що він постійно в зацепі з вінцем на маховику. Після чого ми якимось чудом змогли через оце е, смотрове віконце побачити, що і правда, бендикс, він постійно в зацепі з вінцем на маховику. Тому ми просто поставили дві дистанційні пластини, загальна довжина їхня це дванадцять міліметрів. Тому хто буде робити собі подібне, то або купуйте одну на дванадцять міліметрів, або дві по шість. І введу в курс справ, чому саме ми вирішили сюди ліпити десяточний стартер. Тому що оковський стартер — це, по-перше, дефіцит, по-друге, якщо він є, то він коштує, ну, трішки, трішки грошей коштує, які за нього віддавати дуже шкода, і в випадку чого запчастин на нього також немає на цей стартер. Не будемо забувати, що це вже доволі рідкісний двигун, і все, що на ньому стоїть, теж доволі рідкісне. Далі.
Побалакаємо про щеплення. Далі ми будемо займатися щепленням. Щеплення. Стандартна вилка щеплення, вона розрахована під тросик. Тобто на автомобілі ОКА воно встановлюється через тросик. Не так, як на класиці на Жигулях гідросцеплення. Тут щеплення ставиться робочий циліндр, а на машині стоїть на кузові головний. Тут воно повинно працювати через тросик. Ось. Ну, вижимається. Але е, через тросик ми не зможемо зробити адекватну його роботу, тому що, по-перше, гідравліка працює плавніше, тому ми будемо встановлювати, виготовляти самі кронштейн під робочий циліндр щеплення від класики або дев'ятки, неважливо, нам все одно. І також конкретно для стенда, ви далі це побачите, ми придбали педальний вузол від Жигулів, від класики, він там одинаковий. І будемо встановлювати його на цей стенд. Як ще поки що буде воно на квадроциклі, ми не знаємо, тому що до цього ще далеко. У нас ще навіть, ну, ми не запустили ще двигун.